Вас вітає професійно-технічне училище двадцять шість міста Кременчука. Хочу, ну, по-перше, сказати, що в нашому навчальному закладі перший раз проходить, з початку війни проходить такий конкурс фахової майстерності серед здобувачів освіти з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Сьогодні у нас буде проходити декілька етапів по цьому конкурсу. Перший – це буде теоретичний, другий – це практичний. Практичний також ділиться на дві частини. На одній частині це буде зажимний прилад, на другому це буде розборка редуктора заднього моста.
І сьогодні у нас в П Т У номер двадцять шість міста Кременчук проходить відповідний конкурс фахової майстерності з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Представлено десять учасників зі всієї Полтавської області. Вони зараз проходять теоретичне тестування, після того вони пройдуть до практичних тестувань. У нас тут в П Т У двадцять шість розроблено декілька локацій, де будуть проходити безпосередньо виготовлення струбцини і потім зборка редуктору відповідно до програми. Всі завдання були однакові. Журі фахове представлено фахівцями, які є практиками, які працюють на підприємствах Кременчука і Полтавщини. І тому ми сподіваємося на те, що результат буде позитивний. Також в онлайн режимі було підключено відділ професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України, і керівник цього відділу пообіцяла особистий приз від цього відділу, я так розумію, чи від міністерства переможцю цього конкурсу сьогоднішнього.
Скажіть, будь ласка, наскільки складно працювати з студентами зараз і чи спраглі вони до знань?
Е, Я хочу сказати, що е, якщо людина зацікавлена, то з нею не важко працювати. От, наприклад, у нас е, перед цим конкурсом був відбір серед учасників. Хлопці зараз дуже активно цікавляться е, мототехнікою, автотехнікою, все це перебирають, створюють наш- навіть свої клуби. І коли людина е, в цьому зацікавлена, то з нею набагато легше працювати. Тобто у молоді на даний момент дійсно є е, захоплення до техніки.
Тому, мабуть, не складно вам як викладачу їх зацікавлювати.
Зацікавлювати не складно, але все одно їм приходиться навчати з нуля. Наприклад, е, нарізати різьбу, сверління, режими сверління. І, звісно ж, без е, теорії не буває практики. Тобто теоретично також їх треба підготовлю- підготавлювати.
Ну, я сам з, е, з міста Охтирка, там є С Т О, яке ми там робили, і там і займаємось.
То ви Власне, е, вимушено переїхали сюди навчатися чи
Е, На навчання, переїхав на навчання, так.
навчання? Е, Скажіть, е, чи плануєте працювати на підприємствах, чи все ж таки на себе будете працювати з тими знаннями, які здобуваєте?
М, Я скажу так, як е, карта ляже.
Зрозуміло. І, е, власне, таких фахівців берете до себе на роботу?
В першу чергу ми звертаємо увагу на підготовку людини. Ну, далі це соціалізація людини, наскільки вона готова працювати в колективі. Ну, в принципі,
Чи багато маєте у своєму штаті випускників саме цього навчального закладу?
так, дуже багато. Ну, в основному це дійсно це зварники, але ну, в меншій, в меншій ступені є, звісно, і слюсарі, слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, ну і інші спеціальності є.